Прогноз погоди на десять днів з сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. У п'ятницю дощ із грозою. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. У неділю ясне небо. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє спеку. Вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс тридцять, плюс тридцять чотири. У п'ятницю сонце гріє, як наш метеоталісман. Вітер північно-західний шість метрів на секунду, дощів не передбачається. Наступний захід України. На заході вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У п'ятницю дощ із грозою, вітер північно-західний сім метрів на секунду, у неділю хмарно. Далі схід України, схід радує теплом. Вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У суботу дощ із грозою, вітер північно-західний вісім метрів на секунду, у понеділок ясно. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. У п'ятницю дощ із грозою, вітер північно-західний шість метрів на секунду, у неділю ясно. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють різноманітність. В періоді з сьомого по дев'яте серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У п'ятницю дощі на півночі та заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З десятого по дванадцяте серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. З тринадцятого по чотирнадцяте серпня спека на півдні ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. З п'ятнадцятого по шістнадцяте серпня легкі дощі створять настрій для вечірніх мрій. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці десять днів принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою.
Серпень дарує літню радість, плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку, ваш найкращий партнер у танці з погодою.